КІНЬ. Протягом тисячоліть кіннота вважалася найважливішим родом військ, найкращим засобом пересування. Не випадково, що, подолавши такий довгий шлях, наш пішак побажав стати саме конем. Він вирішив повернутися до свого короля і порадувати його доброю звісткою. І тут раптово з'ясувалося, що пішак розучився ходити, принаймні звичайним чином. Виявилося, що кінь не може ходити ані на одну, ані на дві клітинки. Він взагалі не може пересуватися по горизонталі, вертикалі, навіть діагоналі. Зате він може стрибати відразу через дві клітинки на третю, на дві прямо і одну в будь-який бік. Траєкторія його руху нагадує букву Г або латинську L. Як звичайно, так і перевернуту. З кожним ходом стрибком він потрапляє на поле протилежного кольору від того, з якого почався свій рух. Тільки не називайте коня конячкою. Це незвичайний кінь. Наш шаховий кінь не терпить ані сідла, ані вузи, взагалі він найближчий до кентавра або навіть пегаса. Його невидимі крила бачать лише досвідчені майстри. Тому він так легко перестрибує, перелітає через будь-які перешкоди, пішаків, різні фігури і навіть через короля. Ось такий він відчайдух. Як і король, кінь обійшов усю шахову дошку, побувавши на кожній клітинці полі. Так він дізнався про свої можливості і таємниці шахового світу. Максимальне число полів, що які може контролювати в центрі дошки, 8. І дев'яте поле, на якому він розташований. Правда, лише в центральній частині дошки. У кутку кінь має лише два поля. Лише два поля.
Ще про багато-багато секретних особливостей дізнався кінь. Та ти про них обов'язково дізнаєшся, якщо, звісно, не будеш лінуватися. У нашій шахівній нотації кінь, як і всі інші фігури, позначається великою першою літерою слова К. Короля позначають двома літерами КР. Щоправда, в міжнародній версії коня позначають іншою літерою слова N англійським. Спробуйте слід за конем обійти шахову дошку і привітатися з кожною клітинкою. Повір, така вічливість дуже-дуже стане в пригоді в майбутньому. Знайди свій шлях. До речі, в українській мові є багато слів, майже ідентичних словам у ведичній санскриті. Це найважливіші слова: повітря, дерево, вогонь і, звичайно, кінь. До наступних зустрічей!